Масове всеукраїнське прибирання триває і на Закарпатті. До нього долучились комунальні та приватні підприємства Мукачева.
Дуже багато роботи зроблено було на протязі минулого тижня. Тобто, то, що ми планували на суботу, люди зробили на протязі робочих днів, в тому числі сотні школярів були в парках, в скверах, в зелених зонах, на бульварах, на прилеглих територіях і внесли свій вклад у чистоту.
Займаються прибиранням і безробітні. Роботу близько трьохсот чоловік організувала директор Мукачевського центру зайнятості.
Нам приємно, що наше місце буде чисте, красиве, що ми беремо в цьому участь. Ми маємо можливість і нагоду прибрати наші узбіччя, наші вулиці, парки і сквери.
До акції за чистоту долучились і професійні прибиральники. Фірма «Аве» зайнялась прибиранням парку Горького.
Міською управою нам були відведені парк Горького і посадка двадцяти дерев, що ми виконали. І зараз прибираємо прибордюрну зону по вулиці Паркані.
Прибирали одночасно майже у всіх мікрорайонах Мукачева.
Сьогодні ми займаємося чисткою прибордюрної лінії по вулиці Набережній. Займається колектив Мукачівського міського комунального підприємства ремонтно-будівельного управління. У штаті сімдесят чоловік, і теруці, і прибиральники, і дорожники, всі в місті взялися прибрати цю вулицю, яка була трошки занедбана за останній час. І, на превеликий жаль, ви самі замічаєте, що жителі не приймають ніякого участі.
Особливу увагу звернули на прибережні території, адже після весняного підйому річка Латориця залишила після себе багато небажаних подарунків у вигляді пластикових пляшок та іншого сміття.
Всеукраїнський суботник, ми повинні були убрати ліву, ліву сторону Латориці. До чого ми і дійшли. І все собрали, вивезли на трактор і на свалку.
З роками змінюються не лише масштаби щорічних суботників, а й спосіб прибирання. Цьогоріч, наприклад, сухі гілки з дерев не відвозили на сміттєзвалище, де їх утилізація викликала труднощі в попередні роки, а переробляли на тріски прямо на місцях обрізки дерев за допомогою подрібнювальної машини.
Збираємо території, готуємося до Пасхи, щоб люди, яка от були, ну, була красота в нас в городі. Ну, дерева пилимо, ну як зваляємо такі дерева сухі, зваляємо.
Позбуваються сухих старих дерев, а натомість насаджують нові. Замість старих тополь, які у багатьох містян викликали алергію, зараз насаджують горіхи, каштани та сакури.
Ми заклали у бюджет розвитку сьогодні придбання прибиральної техніки, як на зиму снігоприбиральної техніки посипочної, так і на літо, включаючи і подрібнювач, включаючи мотопили, бензо, бензокоси і, і все, весь необхідний інвентар, механічний і електричний, який потрібно для того, щоб наше місто було чистим і охайним.
За тиждень комунальні та приватні підприємства, громадські організації та освітні заклади прибрали багато. Що не встигли до неділі, обіцяють прибрати на наступному тижні. І варто додати лише одне – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.